Привітки усім! От хочу вам засняти огляд новеньких квітів, які я придбала. От кімнатні квіти, такі от гарні фіалочки. У нас тут в Житомирі продаються. І от дивіться, от така от напівміні, така от назва у неї. Можете почитати, отакі от гарні квіточки. І такі от вони дійсно дуже гарні, маленькі. Отут ще вони теж будуть трошки пізніше. От потім такий гарний Ян Менует. Дивіться, 20 гривень. Тут вкорінений пелюсток. От дивіться, вони які вже корінці. От, і тут скоро будуть діточки. Такий цікавий сорт. І також такий, дивіться, теж тут прям є і дітки. Він схожий на оцей, але тут рожевий більш. А тут отакі фіалочки, теж напівмініки. І отут, от дивіться, всередині є вже навіть і корінці, і маленькі дітки там вже є. Такі от зараз вам покажу. Можливо, тут побачите чи ні. От, бачите, малесенькі такі пелюсточки, там вже є діточки. От, потім, що ще? Такі от ладан, дуже ароматне листячко, так, от якщо потерти, от, то дуже ароматне пахне. Це такий сукулент, називається ладан. От, і епісція також. Теж дуже цікава рослинка, якось у мене була, а потім якось вона пропала. Такими червоними квіточками дуже гарно цвіте. От, і самі тут пелюстки дуже гарні. І от ще такі петунії, я вже їх показувала. От, дуже теж гарні, цікаві тут і сурфінії, отакі, дивіться, класні. І от такі, це я в першому відео вже показувала, ще раз вам покажу додатково. Ось така от краса. Це така у мене буде краса тепер на балконі. І от ці вони дуже гарно, цікаво відкриваються, на ніч закриваються отак, потім на день відкриваються. Також такі ароматні гвоздички. Теж взяла оця от така рожева, ніжна, дуже теж ароматна. І от такі калібрахуа, такі сурфінії. Дивіться, дуже цікаві сорти. І отакі, прям як якісь, да? Дуже гарні красунчики. Отакі, дивіться. Ці прям вообще бархатні прям. І оці величезні квіти. І отут така оця от фіолетова, це отака найароматніша. Такі прям ціла ладоня квіточка така величезна, дивіться. Трошки потріпалася, я його несла. Вон дуже багато ще бутонів будуть розцвітати. Такі білі дуже гарні. От така у мене краса. Усім дякую за перегляд, підписку. А от ще ця от така теж бахромиста. Теж дуже гарна. Всім дякую за вподобайки, репости, підписку. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.